Всіх вітаю, вельмишановні пані та панове. Запрошую, так би мовити, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, якщо вас, звичайно, зацікавило. Щось із того, тому що будемо працювати і далі в цьому сенсі на ліквідації національної неписьменності, саме в сенсі геополітики, геостратегії, політичної географії нашої держави, так як вона зараз відіграє провідну роль у світі, і це просто аксіома. Тобто річ, яка не потребує доведення. Так ось, сьогоднішній наш репортаж, якщо його так можна назвати, назвемо відкриття Другого фронту з боку Придністров'я. Це теж така цікава річ, тому що і в наших засобах масової інформації, та й не тільки в наших засобах масової інформації, але і в зарубіжних все більше і більше мусується проблема відкриття Другого фронту. Іноді його називають Третім фронтом. Ну, я вважаю, що з боку Білорусі вже як такої, ну, реально країни, це тільки формально вона існує. А реально в Білорусі немає. І президента там немає, і парламенту немає, і армії немає, і все таке інше. Звичайно, там повідомляють про те, що е, московити з білорусами там побилися. Ну, це е, е, швидше за все ми видаємо, так би мовити, бажане за дійсне. Конфлікти завжди є, це зрозуміло. Головне вияснити причину цього конфлікту. Чи вони щепилися через дівчат, чи, чи вони е, побилися через те, що е, е, московити ненавидять білорусів, а білоруси ненавидять московитів.
Тобто причина, як кажуть, не вияснена, а є просто факт. Але ж ми з вами домовилися, що е, безпричинних то явищ немає. Так. І от мене цікавить така річ. Ну, вже як географа, абсолютно. І як там якогось такого поганенького геополітика та геостратегія. То як це все може бути? Ну ось я зараз нагнуся, ви вибачайте, бо тут в мене мапа лежить внизу. Так. Ось є в мене такий атлас, який мені дуже подобається, України, виданий в тисяча дев'ятсот дві тисячі п'ятому році. Так, я е, відсилав вас до нього, тому що тут вперше, до речі, е, помічені е, змійові вали. Так, як, е, так би мовити, рукотворні форми рельєфу. В науковому сенсі це антропогенні форми рельєфу. І ось тут є мапа Європи із Україною, яка е, тут теж зображена. Ну, я бачу, що воно тут е, видно погано, тому я на цьому акцентувати не буду. Я думаю, що ви мені повірите <laughs> на слово. Так ось тут Україна зображена на мапі Європи і сусідні держави зображені. І от дивлюся я сюди, от тут Україна, Молдова і Румунія. Так. Мене цікавить одне питання. Як відбувається забезпечення, як кажуть, обмеженого в лапках контингента московських військ на території Молдови у Придні... Придністров'ї? Як це відбувається? Ну, я хочу поставити запитання. От абсолютно просте запитання. От ви говорите про те, що є небезпека відкриття другого фронту, що нам ударять в спину з боку Придністров'я. Я запитую, ну а е, ми щось робимо в цьому сенсі? Я маю на увазі геополітично, геостратегічно, не е, військово. Як туди, у Придністров'я, може потрапляти, потрапляти московські солдати, Обладнання відповідне, харчові продукти відповідні, так, озброєння і так далі, і тому подібне. Ну, мені скажуть, там склади величезні, ще з часів з Радянського Союзу. Ну, але ж, ну, складами ж справа військова не обмежується. Там величезна кількість всього треба для того, щоб ці люди жили кожен день, роками і все таке інше. Хто це все поставляє? Через що? Ну, от я дивлюся на цю мапу, ось. Ну, потрапити до Придністров'я можна тільки з України і з Молдови. Так. А, ну, наприклад, солдати як туди потрапляють? Мені цікаво. З України чи із Молдови? А до Молдови вони можуть потрапити тільки або з України, або з Румунії. А Румунія – це країна НАТО. От цікаво, от поставити таке запитання перед, ну, нашою владою, чи, чи не знаю, румунською владою, молдовською владою і таке інше. Як потрапляють туди, як здійснюється ротація солдатів? Вона донині йде через Україну? Чи як? Як вони туди потрапляють? От я ставлю запитання, може хтось знає. У нас ж дивляться тисячі людей, там уже скоро сто п'ятдесят тисяч е, проглянуло е, мій канал. Може хтось там є компетентний, тому що я як географ і геополітик, ну, е, зайшов до глухого кута. Я не можу зрозуміти оцього всього. Що йде війна, а через Україну здійснюється поставка московських військ туди? Чи це здійснюється через Румунію, країну НАТО? Ну як це? Ну давайте подумаємо над цим питанням, тому що дійсно ми можемо отримати, так би мовити, удар в спину звідти. Ось такі пироги і пиріжечки, вельмишановні пані і панове. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі і нашої спільної перемоги над цією знавіслілою ордою варварів московських.